Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі. Мене звати Вікторія, і я вирішила подивитися, що поганого чекає Росію на жовтень, які в них неприємності, яка в них срака відбувається насправді. Так, ну, такі карти, хто розбирається, ви можете бачити самі, <laughs> навіть без трактування особливо, що в них повна срака відбувається. От що хочу саме спочатку сказати, що в них йдуть смерті, дуже багато смертей. От. І якомусь імператору навіть загрожує, і це не уникнути, тому що карта смерті сама вже з таким маркером вже показує, що хтось вже вмер там, або когось вже будуть прибирати, і це будуть, ну, і це військових будуть прибирати, якихось генералів по таких картах. І це показує, що на їхню територію йде війна, сама карта війни йде в Росію. От. В них дуже багато мутності і неясності в владі. Вони борються, вони хочуть змістити якогось імператора, і вони рішуче на це настроєні. Вони замислили щось до нього нехороше. Ну, так як ми знаємо, що справжнього Путіна немає, він не живий, але ті копії мають бути деактивіровані і, ну, наглядно, так сказати, щоб вже всі про це знали, не тільки ті, хто можуть считати енергетику, так? Ну, і є і ті, хто живуть в Росії, теж це знають, але вони бояться щось сказати. Ось. І вони бояться втратити якісь дві території, дуже сильно бояться втратити, бо це прям чітко йде по таких картах, що вони прям, ну, прям сумують за тими територіями. Ось. Я думаю, що це Харківська і ще якась територія, що вони її відступлять, відійдуть. Так, ви знаєте, тут, окрім того, що там ідуть смерті, у мене все отаке. <laughs> Там йде тільки одна смерть, туди прийшла смерть. І до них ще на дно колоди я карти подивилася, і до них сракою розвернулась фортуна, тому що ми дивимося в поганому аспекті. До них фортуна жопою розвернулася. Ось. Тому тут я можу сказати, що там може бути переворот такий, що або попитка переворота військового плану. Ну, ті чиновники, які їм загрожують, чиновники, які віддають якісь накази, ну, це Ієрофант, це значна людина така, це не рядова якась людина, розумієте, що от її можна підставити, да, і звинуватити. Це досить така, ну, серйозна людина. Ось, і на неї йде маркер смерті. Хто це саме, ну, важко сказати, вже там багато таких людей.
Ось. Але там щось, якісь, все-таки, якщо подивитися на цю трієчку, так, то там буде якийсь військовий переворот, або замислюється він такий, що він вже в планах є, так, вони його вже продумали, і готується якийсь військовий конфлікт, прям таке можна сказати. Можливо, це в якихось і їхніх тих государствах, типа Чечні, можливо, там щось таке, якесь таке відбуватиметься. Ну, як в государствах, я так сказала, якась ця, що вони забрали. От. Тому в них один депресняк і печаль. Виходу в них немає, вони не бачать ніякого виходу. Ні звідки вони не бачать виходу. Хоч там вони там пирскаються, що от ми там воювати ми будемо завжди, всю жизнь там. Такого не буде. По цих картах, що випали, на погане, на саме гірше, що може бути, це от саме гірше, які карти випали. От там починаються реальні смерті, там постійно будуть когось вбивати, когось прибирати, і військових будуть прибирати, і навіть тих, хто воював на війні, кого в нас пажики ці вбивали, їх теж будуть прибирати. Будуть прибирати і будуть свої прибирати. Я не кажу, що це буде наш Моссад робити, а це будуть вони самі робити. От, тут в мене випало тільки таке: одна смерть. На Росію прийшла смерть. Можна таке відео написати, підписати. <laughs> Ось. Ну, то, що вони бояться втратити якихось дві території, і вони за ними вже сумують, але вони їх втратять. Ось так. Я навіть не хочу більше брати, можна ще роздивитися, але в мене мало карти великі, і воно не поміщається зараз в мій об'єктив телефону, тому що я чекаю все-таки нормальну підставочку для телефону, яка зможе брати об'єктив більший. А щось приходить, а не то приходить. Не то пальто прийшло. Ось. Так. Ну, карти прекрасні. Мені так подобається, коли такі сочетання йдуть, і <laughs> що там прийшла чорна з косою до них нарешті. І карта війни. Карта війни приходить до них. Вони будуть відчувати її реально вже. Так, на своїй шкурі будуть відчувати. І будуть в них і гражданські вмирати. От, і буде в них двіж. Так, друзі, таке було пробне відео на, ну як пробне, я буду старатися таке от робити, так? Негатив такий вищитувати, якось мені легше, ніж позитив. Ось.
Будемо дивитися далі, що там в них робиться. Ну, у них завжди жопа робиться, а зараз ще більша жопа буде, дивлячись по цих картах. Ну, готується якийсь переворот, реально готується, вже він в планах і вже може в дію і пішов. Але ніхто про це не знає, окрім них самих. Так, все, друзі, дякую вам за увагу, за підписки, за лайки, за те, що ви коментуєте моє відео. Я дуже вам дякую. До зустрічі!